Вітаю вас на каналі Паперові поробки на євангельські теми, і тема сьогоднішнього відео – це притча про сіятеля. Ось так виглядає наша робота сьогодні. Я нагадаю, що на цьому каналі я роблю з дітьми щоденник недільної школи, в якому одна сторінка – це одне заняття. Наш щоденник виконаний в техніці pop-up book, де такий об'ємний він, і все відкривається, якось рухається. Ось я намагаюся робити поробку до кожної з глав Євангелія від Луки, щоб у нас вийшла така цілісна історія. І сьогодні ось ми додамо сюди ще одну роботу до цього щоденника. Щоб виконати цю роботу, нам знадобляться такі два шаблони. Я нагадаю, що також їх можна придбати, залишу в описі під відео, як це можна зробити. Ось, а тепер давайте крок за кроком виконаємо нашу роботу. Першим кроком друкуємо аркуш основи, прорізаємо канцелярським ножем. Я роблю це до того, як роздати дітям, прорізаємо по товстих оцих жирних лініях. І потім під лінійку зворотньою стороною ножа, щоб не прорізати, а лише продавити, проводимо по всіх пунктирних лініях. Це дуже важливо, це дуже спростить складати цю роботу. Да? Дітям буде набагато простіше, без цього кроку не пропускаємо цей крок, це важливо. Далі вирізаємо зображення Ісуса і птаха. Давайте складемо нашу роботу. В цілому ми будемо просто складати по всім пунктирним лініям, згинати ось так, щоб так, так як, як книжечка, да, намагаємося зігнути, так, щоб воно підтягувалося краще навіть з зворотньої сторони. Ось так. Один, два, три, власне. Нічого складного, якщо все ось провести. Ось, все. Наша така об'ємна робота готова. І тепер приклеюємо зображення. Я буду підклеювати свою роботу в щоденник недільної школи, а ви можете просто ззаді закрити це ось якимось аркушем паперу, щоб, ну, жорсткіша конструкція була. Чому ця робота виглядає саме так? І що я хотіла нею сказати? По-перше, ми бачимо, що у нас є зображення Ісуса, і ми одразу розуміємо, що мається на увазі, хто цей сіятель, да? І яке зерно він сіє. Ось в руках Ісус тримає зерно, але на корзинці, тут не звертати увагу англійською, але в українському екземплярі там українське написано «Слово Боже».
Ось, тому ми одразу розуміємо і показуємо дітям наглядно, хто є сіятель. А потім ми бачимо, що є чотири рівня, да, так як і в притчі, що е, перше це упало на край дороги, і було, е, птахи небесні його повидзьобували. Е, друге це впало на кам'янисту місцевість, да, і зійшовши усохло, і не мало або вогкости. Третій рівень упало на терен, вигнався терен і його поглушив. А четверте вже на добру почву і дало багато плодів. Ось така наглядна робота. Я сподіваюся, що вона стане вам в користь. І обов'язково, обов'язково поставте вподобайку. Для мене це дуже важливо, щоб я могла продовжувати робити поробки для дітей, для недільної школи. Зустрінемось в інших відео. З Богом!